Проснувся <coughs> зранку, бачите. О, я вчора лягав, снігу не було. А сьогодні вже, будь ласка. Знову зима. Зима, зима, зима. Ой. Я дорога слизька. Радості мало. Ну нічого. Кажуть, нічого не зробиш. Мусив все одно їхати. Так. Друзі, продовження сьогоднішньої епопеї. Як бачите, погода нас радує. Снігу все більше і більше. Вставив я цей вантаж, їду, підцепив я опять пустий трейлер. Їду я на другу компанію, там стоїть завантажений трейлер, я цей залишу, візьму цей завантажений і поїду. Ну, додому, можна сказати, поїду. Якщо бути до кінця чесним. Бачу, багато DF машина їсть, коли холодно. Ну, AdBlue по-європейськи. Як бачите, мете капітально. Дорогу замітає. Зима. От. От така у нас погода тут, в МОНРЕАЛІ. Не знаю, там, чи вона до Квебек-Сіті тягнеться, чи тільки тут, без поняття. О. Ну, в принципі, що не є слизько така ж. Надзвичайно, тому що машина зупинилася. Ой-ой-ой-ой, трошки буксуємо на старті. Треба мати це на увазі. Так, зараз вийдемо на дорогу. Подивимося, що у нас там на дорозі відбувається. Видимість, як бачите, така собі. Не конче добра. Але тим не менше, ось би вирватися з того всього. Може, там далі немає по Квебеці. Я ще до того всього легкий, ну не завантажений. Шліфую капітально колеса.
Так, нічого мені ззаді не видно. Зеркала позаліплювало. Ніц не бачу. Ой, так, треба трохи притормозити. Чувствую, зараз вискочу на бордюри. Так досить слизькувато. Ну, скажімо так, не самий зараз кращий варіант пхатися в місто, але що зробиш? Бачите, яка дорога, як. Ну, це буквально, ну, скільки я тут проїхав? Годину назад, вона вже, ну, я ще їхав, ще асфальт був. А вже все, асфальта не видно. Ну і при тому сьогодні неділя. Так, щоб надзвичайно хтось дуже прибирав, не думаю, чувак так несеться. Якийсь такий трохи не сповна розуму. Тут так слизько, що не то, що не зупиниться, він взагалі пролетить тут перехрест. Так. Honda Pilot. Nissan Murano. Audi. Dodge. Subaru. Mazda. Hyundai. <laughs> Дивіться, Volkswagen. Дивіться, всі, і Toyota. Красота, слухайте, всі марки і всі різні. Ні одної тої самої марки. Бачите? В принципі, ну, давай, переключайся. Переключайся. Я готовий їхати. Все. Да, буксую. Як дурний. Ну так, в принципі, якщо десь під горку рушати, то можна і не рушити. Ха. Так, ми тут перелаштовуємося і будемо повертати. Хочу вам сказати зразу, ну, я тут частенько теж по бордюрах скачу. Тобто тут, в принципі, якби по-правильному брати треба такий конкретний гак, щоб. Тому що тут, от, власне, от не цей, що біля мене бордюр, а оцей наступний. По ньому там іде так нормально пригаєш. Ой, машина їде прибиральна, дивіться, не повірите. Він ще посипає, напевно. 100%. Посипає чи ні? Його теж трохи щось волочить. Посипає. Фігу з маком ніц не посипає.
Давай. У нас зараз ще там той, ні, там той включений, напевно. А, там той включив. А, всі шліфують колесами по повній програмі. Тут одна проблема, коли ти повертаєш, щоб <laughs> морда з... О, так, поїхала. Тут треба взяти чим більше коло, щоб не скакати по бордюрах. А подивимося, чи я буду скакати, ні. Ні, того разу вийшло, мені нормально пройшов. А переважно я тут теж по бордюрах. Хлоп-хлоп і поїхав. Не завжди мені так. Ой-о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 й, яка там тягучка. А, капець. Ой. Все, бачите, ото. Все, що я можу вам сказати. А, ну правильно, там їдуть всі прибиральні машини, ну і в принципі все. Немає смисла, я сюди перелаштуюся, тут за ними волочиться, ті двоє будуть за ними пхатися до кінця. Я не бачу смисла за ними пхатися. Ясно, як завжди там половина. О, той на Ауді вирішив перелаштуватися. Ну, дурному ясно, що ти будеш за ними їхати. Перелаштовуйся та й поїхали. Я деколи дивуюся, деколи люди самі створюють, ну, тобто, такі пробки, не такі корки, пробки, як хочете. Незрозуміло для чого, розумієте? Ото поперестроюється. Візьми, обжени, він і так чистити буде. Ну, тут, в принципі, бачите, де цим вітром сніг змітає, і тут нормально їхати можна. Ну, тим ковшами тяне по асфальту, аж сюди запах в машину аж зайшов такий, знаєте, оцей такий запах цього, такої резини підпаленої. Надіюсь, не в мене десь підпали, а 3 хвилини тунель проїжджати. Тут нормально, значить, тунель свобідний. Народ, та в принципі сидіть вдома, що ви сьогодні їздите, неділя часу, дивіться, яка погода паскудна, та сядьте вдома собі. Ой, включіть телевізор. Або ще щось зробіть.
Знаєте, така сьогодні погода, вроді і сніг падає, а по великому рахунку і ні на чому не покататися, тобто навіть на горку не сходити, на санки чи ще на щось, тому що, в принципі, погода, ну, відстійна. Гарно, коли сніжок, сонечко світить, а так що? Так, зараз я приїду в ту сторону, потім поїду назад по другій стороні, хоч в мене серйозна справа. Так, мені треба зараз той. Зараз ми його доставимо. Надіюся, щасливо. Тут, в принципі, їхати недалеко мені. Буквально, може, кілометрів з 11 ще залишилося. Як бачите, машин достатньо на дорозі. Я не зрозуміло, що він їде по цьому. До речі, з небезпечними вантажами то через цей тунель не можна. Теж дебільна розв'язка. 50 максимум. А я мушу ті буси, то все пообганяти і перестроїтися. Бачите, мені тут заборонено. У зв'язку з тим, що вони там всі дружно тянуться. Ой! Так, зараз ми... В принципі, швидкість треба скидати на 50. Що я таке стрімався? Ой, слухайте, ви знаєте, скільки я тут їду, вони стільки тут все ремонтують. Я ж тут, ну, можу сказати, що з кожним разом все <laughs> тяжкіше, тяжкіше їхати. Тобто все вужче, вужче, вужче стає та дорога. Вони її все зменшують, зменшують. Ну, зараз побачите, бачите, 30 літрів максимум, 46 літрів. В принципі, я не знаю, якщо би так розібратися по-правильному, тобто у мене ж тут в рифі є бак, який я не знаю, як його рахують. В принципі, в Європі він би рахувався як...
Йой-йой-йой-йой-йой. Коротше, а отут, бачите, тут досить така небезпечна дорога. Ну, зараз ми в тунель заскочимо, там сухіше стане, але тут, бачите, де сніжком підзамело так нормально. В принципі, може і машина поїхати в бік. Без жодних проблем. Як завжди. Бачите, вроді би тут снігу не повинно бути, а він тут і є. В тому тунелі. Ох. Ідіот ззаді дальнє світло включив. Взагалі тормоз перебудови. Інакше його не назвеш. Воно так сліпить, то і так не дуже комфортно їхати. Як бачите, з тамтої сторони там в один ряд, а з того сторона два ряди запустили. Ну там, напевно, ще. Я більш чим впевнений, що там, напевно, і з тамтої, ну не знаю, подивлюся, тому що. От ідіота, ви бачите, що воно робить? Він <laughs> тормоз перестройки, ну я в шоці, розумієте? Мало того, що він легковушкою їде, так він ще й заставляє. Ідіота кусок. Дивіться, воно зміщається на цей. Балбеса. Треба виїжджати, бо з такими пасажирами до біди недалеко. Бачите, тут підйом, все. І тут замело, закружило, замело наше любе село. А, ну ясно, тут. Коротше, напевно, я сюди не поїду, поїду там в об'їзд. Та я так думаю, поїду я через Квебек. Через Квебек-Сіті поїду. Та, дорога одинакова, там, в принципі, різниці ніякої немає. Що там замело, що там замело. Суть ролі ніякої не грає. Дивіться, що тут робиться, бачите? Тут стояти немає ніякого сенсу. Тут досить далеко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, любі друзі, без нас. Поїдемо через Квебек-Сіті. Тобто поїдемо другою дорогою. Тут є дві дороги, одна за річкою, друга перед річкою, друга за річкою, третя перед річкою. Зверніть увагу, яка <laughs> купа снігу. Якщо ви пам'ятаєте, я там був стояв. Нормально так сніжку випало. Можна сказати, чуть-чуть буквально. Притрусило. Так, пересете. Камера аж впала. Так, почекайте.
Камера мені аж полетіла. Так, що воно там? Айс. Ага. Отак, друзі. Я ще раз хочу вам наголосити, що це звичайний робочий канадський день. Тобто, от, щоб ви розуміли, <laughs> поки можна виїхати з тих кучугур. От бачите, скільки снігу, дивіться. Не знаю, як це правильно показати, отак. О, висота снігу. Поки ви можете виїхати з тих кочугур, то в принципі робота. Як робота. Я вам ще ближче покажу, як виглядає оця куча снігу. Я до неї просто ближче підійду. Скільки її тут нагребли. Ха-ха. Курче. Ще сніг мете. О! Я думаю, так якось більш, правда? Получається. О! Оця куча снігу. А от і я на фоні неї. <laughs> Ну, я ж кажу, трошки притрусило, буквально чуть-чуть. Ой. Монреаль. Фух, так, будемо зараз виїжджати звідси. Все позамерзало, позаліпало. Капець. Ладно, все, буду цепляти.